Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такий красивий візерунок. Візерунок в'яжеться гачком. Я знаю, що ви привикли, що я мало гачком знімаю майстер-класів, я переважно знімаю спицями візерунки, але в мене є кілька візерунків і гачком. І я от знайшла такий красивий дуже візерунок, він мені сильно сподобався, і я захотіла зняти на нього майстер-клас. Ну, на цій пряжі його, мабуть, погано видно, але ми зараз з ним будемо розбиратися. І я зв'яжу зі світлої пряжі, і ми подивимося, як він буде виглядати зі світлої пряжі. Давайте розглянемо схему візерунка. Ось така схема візерунка. Я так, дівчатка, не дуже вмію гарно малювати схеми, я вам скажу, ну, схеми гачком. Але як вміла, так намалювала. І просто я вам покажу, як його в'язати, і ви все зрозумієте, то зовсім не важко, зовсім не складно. Ось така схема. Так, тут значки написано, що означають. Можете собі зробити скріншот схеми і в'язати. Число петель кратне 3. Просто набираєте число петель кратне 3 і повинно все зійтися. Тож, будемо починати. Значить, я взяла, тут я в'язала зразочок, я не знаю, яким гачком, я забула, <laughs> не пам'ятаю. Але я в'язала його так, не сильно плотно і не сильно туго. Якщо його зв'язати тугіше, то він підійде навіть, якщо ви не маєте пряжі, в'язати сумочки, а маєте якийсь акрил, з якого можна зв'язати сумочки, наприклад, отакий дитячий, то ви можете просто взяти маленький розмір гачка, і у вас буде просто тугіше зв'язати, і у вас вийде гарне плотне полотно, тому що візерунок тут плотний. Але я захотіла спробувати в'язати його. Я взяла ниточка 300, 240 метрів на 100 грам, але вона якась досить тонка. Але я взяла гачок номер 4. Я хочу спробувати вільніше зв'язати, тому що коли вільніше в'яжеш, то Можливо, той візерунок підійде і не тільки на сумочки, але і на кардиган. Ще раз показую, як набираю петлю. Ось так. Ой, перепрошую. От так. І зробила першу петлю. І так набираю число петель кратне 3. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. І тепер починаємо в'язати. Набираємо накид. У нас є петля на гачку, і тут відраховуємо ще одну петлю, і тоді в третю петлю ми пров'язуємо. Зробила накид, і тепер в'яжемо в третю петлю. Ось так, стовпчик з накидом. Так, годі пропхати. Так. Тепер робимо накид і в ту саму петлю пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Ось так. 1 і 2. Так. Тепер пропускаємо дві петлі, 1, 2, і в третю петлю в'яжемо стовпчик без накиду. Тобто просто пров'язуємо ось так. Стовпчик без накиду. Тепер робимо накид і в ту ж саму петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Ой. І тепер робимо накид і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Спочатку пров'язуємо петлю і накид. Так, що то воно? А тепер обидві петлі пров'язуємо. Знову пропускаємо дві петлі і в третю петлю в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер в ту ж саму петлю в'яжемо ще два стовпчики з накидом. І другий. Знову пропускаємо дві петлі і в третю петлю в'яжемо стовпчик без накиду.
Тепер робимо накид і в ту ж саму петлю в'яжемо стовпчик з накидом. І в ту ж саму петлю в'яжемо ще один стовпчик з накидом. І так до кінця рядочка. Так, дов'язала я до кінця рядочка. В кінці рядочка я пров'язую стовпчик без накиду в останню петлю, стовпчик без накиду, роблю повітряну петлю, розвертаю роботу ось так. Бачите, роблю накид і сюди ж в'яжу стовпчик з накидом. Так. Чекайте, бо нитка розслоїлася. Стовпчик з накидом. Роблю накид і в ту ж саму петлю пров'язую ще один стовпчик з накидом. Тепер дивіться, ось тут в нас є два стовпчики з накидом і тут стовпчик без накиду. Ось сюди за стовпчик без накиду, в ту дирку, бачите, тут видно, де вона є, та дирочка, бачите? О, ті дирочки. Завожу сюди гачок і в'яжу стовпчик без накиду. Тепер роблю накид і в ту ж петлю в'яжу стовпчик з накидом, і в ту ж саму петлю в'яжу ще один стовпчик з накидом. Тепер знову дивлюся, де в мене отут є дирочка, завожу гачок, в'яжу стовпчик без накиду, роблю накид, сюди ж в'яжу стовпчик з накидом і ще один сюди, в ту дирочку в'яжу ще один стовпчик з накидом. Знову, бачите, ось видно. Бачите, видно ту дирочку, в'яжу стовпчик без накиду. І сюди ж в'яжу два стовпчики з накидом. Ось так. Тепер знову сюди в'яжу, бачите, знову дирочка, в'яжу сюди стовпчик без накиду, і сюди ж в'яжу накид роблю, і сюди ж в'яжу стовпчик з накидом, і в'яжу ще один стовпчик з накидом. Ось так. Знову ось тут є дирочка. Заводжу гачок, в'яжу стовпчик без накиду. І сюди ж в'яжу ще два стовпчики з накидом. Бачите? Ось так.
Тепер отут в кінці, де ми починали в'язати, в нас тут є один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. За стовпчик з накидом, ось сюди, пров'язую. Так, годі пропхати гачка, затуго зв'язала. Сюди ж пров'язую стовпчик без накиду. Так. О. Сюди пров'язала стовпчик без накиду, роблю одну повітряну петлю, повертаю ось так роботу і в'яжу сюди ж два стовпчики з накидом. Накид і знову сюди ж в'яжу ще один стовпчик з накидом. І повторюю далі. Бачите, знову тут видно дирочку, де є два стовпчики з накидом і один стовпчик без накиду. І сюди в ту дирочку пров'язую стовпчик без накиду. Сюди ж пров'язую ще два стовпчики з накидом. І так повторюємо з рядочка в рядок. Надіюся, я все зрозуміло пояснила. Якщо не зрозуміло, то пишіть, щоб я на другий раз знала, як показувати вам візерунок. Так, ще один стовпчик з накидом. І так в'яжемо полотно. Дуже красивий візерунок, дуже гарно виходить. Зараз я трошки пров'яжу, і ми з вами розглянемо, як виглядає той візерунок на цій пряжі. Так, і в кінці ще один стовпчик з накидом. І в кінці знову сюди ж в'яжемо стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, розвертаємо роботу, сюди в'яжемо два стовпчики з накидом і повторюємо візерунок спочатку. Добренько, давайте я пров'яжу ще трошки і ми будемо розглядати візерунок. От, дівчатка, так, я дов'язала візеруночок, і тепер подивіться, яка краса в мене вийшла.
Тільки набирати петлі мені треба було взяти гачок п'ятірку, бо я трошки затуго набрала петлі. Але в загальному візерунок шикарний. Ну, на цій пряжі він досить пластичний, я в'язала досить тут вже вільно. І подивіться, він то є двохсторонній візерунок. Самі розумієте, яка краса вийде, якщо ви зв'яжете собі такий кардиган. Ну, все, що завгодно можна зв'язати. І навіть якщо взяти товсту пряжу і товстий гачок, дуже гарний, якщо такий товстий плед зв'язати. Дуже-дуже красиво виходить. Бачите, на цьому візерунку не так гарно видно на цій пряжі, але в загальному подивіться, яка краса. Ось така краса в мене вийшла. Дякую вам за перегляд. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і дякую за перегляд реклами. І до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!